Розділ 12. Ліза прокинулась глибокої ночі. Рот її горів, при найменшому русі голову пронизував гострий біль. Мати, мабуть, уже прокидалась, бо лежала тепер на своїй половині ліжка, напівроздягнена, стягнувши на себе ковдру і підм'явши простирадло. Ліза змерзла, вона теж частково роздягнулась, зняла черевики, спідницю, жакет і залізла назад у ліжко. Хотіла було загорнутись разом із матір'ю, але місіс Кемп тільки захрипіла уві сні і щільніше завернулась у ковдру. Тоді Ліза накрилась своєю спідницею та шаллю, що були кинуті на підлогу, і знову спробувала заснути. Нічого не вийшло, голова та руки горіли, мучила спрага. Ліза спробувала встати по воду, але її пронизав такий біль, що вона зі стогоном впала назад на ліжко. До головного болю додався біль раніше незнайомий, пульсуючий по всьому тілу. Ліза вся вкрилась гусячою шкірою. Так вона і лежала, підібравши ноги, згорнувшись калачиком, окутавшись в шаль, стукаючи зубами і шепотіла, прикусуючи язик. Ох, як холодно, як холодно, мамо, вкрий мене, бо я на смерть замерзну, я на смерть замерзну. Незабаром озноб змінився жарем, обличчя горіло, Ліза обливалась потом. Вона збила ногами своє ганчір'я і розстебнула гудзик біля горла. Пити, благала вона, Господи, все, що завгодно, за краплю води. Але її ніхто не чув. Місіс Кемп спала мертвим сном, періодично похропуючи. Ліза лежала, то тремтіла від холоду, то задихалась від спеки, слухала важке дихання матері і схлипувала від болю. У розпачі вона згрібла подушку і простогнала. Чому, ну чому я не можу ось так спати? А темрява, яка темрява наповнювала кімнату, густа, моторошна, мабуть, така буває в склепах. Темрява здавалась відчутною, забобонний жах охопив дівчину, вона мало не молилась на слабке світло вуличного ліхтаря, що проникав у віконце. Лізі здавалося, ніч ніколи не закінчиться, хвилини стали годинами. Ліза не сподівалася дожити до ранку. Знову її пронизав невідомий гострий біль. Ніч тяглась, могильна темрява і не думала розріджуватись. Мати так само хропла поруч. Нарешті, вже під ранок, Ліза заснула. Тільки сон був чи не гірший за безсоння, бо супроводжувався жахливими видіннями. Їй снилась бійка, причому суперниця її не тільки збільшилась в розмірах, а й розмножилась.
Куди б Ліза тепер не сунулась, шлях їй перегороджувала нова, величезна місіс Блейкстон. Ліза кинулась бігти, вона бігла, бігла, допоки не бачила, що біжить по колу, як напередодні, коли намагалась втекти від місіс Блейкстон. Ліза бігала по вулицях, повертала в провулках, ховалась за кутками, а численні місіс Блейкстон стежили за кожним її кроком і обертались то дверима паба, то мітлою, і все переплуталось, і голова крутилась, допоки Ліза нарешті не підскочила на ліжку, немов від поштовху. Темряву змінив вогкий темний світанок. Лізині голі ноги промерзли до синяви. Поруч безперервно чулося дихання п'яниці матері. Довго Ліза лежала нерухомо, надто змучена, щоб рухатись, і все-таки зараз було краще, ніж оночі. Лізо. Що, мамо? Зроби чаю. Я не можу, мамо, мені так погано. От новина, що з тобою сталося? Грубка не горить, а лоб так і горить. Що з тобою, дитино? Я не знаю, простогнала Ліза. Мені всю ніч було так погано, думала, помру. А, все зрозуміло, місіс Кемп похитала головою. Ти просто не звикла до міцного. Ось тобі і маєш. Ти бери приклад із мене, я сьогодні свіжа, як ромашка польова. Бачиш, наскільки шкідлива для організму помірність. Хто каже, ніби корисно, той дурень. А коли вже доведеться випити, то ось як важко, з незвички. Місіс Кемп змішала віскі з водою і сказала: Лізо, на, випий, дитино, зараз тобі стане легше. Всім же відомо, що клин клином вибивають. Вірні ліки. Забери, скривилась Ліза, від одного запаху нудить. Ніколи більше не візьму до рота нічого міцного. О, дочко, так багато хто зарікався. А де ж вони нині? Цілий день Ліза пролежала в ліжку. Том питав за її здоров'я і отримав відповідь, що їй дуже погано. Ліза жалібно запитувала, чи не приходив ще хтось. Зітхнула, почувши ні. Однак їй було дуже погано, щоб думати чи переживати. Надвечір повернулась лихоманка, головний біль став нестерпний. Місіс Кемп завалилась спати і відразу захропла, залишивши дочку віч-навіч з агонією.
Тепер Лізу мучили жорстокі спазми у всьому тілі. Вона ледве стримувалась, щоб не закричати і не розбудити матір. Вчепилась в простирадло, в ковдру і нарешті близько 6-ї години не витримала і зайшлася криком, який змусив місіс Кемп розкрити очі. Місіс Кемп не на жарт злякалась, поспішила до сусідки, що жила поверхом вище. Ця добра жінка без зайвих розпитувань надягла спідницю і пішла на допомогу. У неї викидень, констатувала сусідка, оглянувши Лізу. Добре було б за лікарем послати. Та кого ж послати такої пори? Якщо вам нема кого, я чоловіка попрошу. І сусідка відправила чоловіка по лікаря. То була щільна жінка середнього віку, з суворим обличчям і сильними руками. Звали її місіс Ходжес. Пощастило ж вам, що ви відразу до мене звернулися, місіс Кемп. Ви з досвідченою повитухою маєте справу. Ось що я вам скажу. Ох, і здивували ви мене, місіс Ходжес, я й не знала, що Ліза вагітна. А хто ж, на вашу думку, винуватець? Винуватець? Я не розумію, місіс Ходжес. Бог святий, я й не зрозуміла нічого, зачастила місіс Кемп. А хоча, якщо подумати, то й не інакше, як Том. Що ж, Том хлопець неодружений. Одружиться з Лізою, от і добре. Це не Том, простогнала з ліжка Ліза. Не Том? А хто ж тоді? Ліза не відповіла. Хто? У відповідь Ліза не промовила жодного слова. Нічого, місіс Кемп, почала заспокоювати місіс Ходжес. Не турбуйте її зараз. Потім про все дізнаєтесь. Якийсь час обидві жінки мовчки чекали лікаря, а Ліза, натужно дихаючи, порожнім поглядом дивилась в стіну. Періодично вона згадувала про Джима, відкривала рота, щоб вимовити його ім'я, але зупиняла себе, усвідомлюючи марність таких зусиль. Прийшов лікар. Що скажете лікарю? Вона дуже погана, почала місіс Ходжес. На жаль, ви маєте рацію. Увечері зайду знову, відповів лікар. До речі, лікарю, вилізла місіс Кемп. Коли ви вже тут, ви не дасте мені нічого від ревматизму. Я, бачите, ревматизмом мучусь, а тут така погода, така вогкість, просто не знаю, куди подітись. І ще, лікарю, чи не можна мені отримати бульйон при лікарні? Бачите, мій чоловік помер, дочка хвора лежить. Куди ж мені на роботу ходити, а грошей у нас?
Настав вечір, з'явилась місіс Ходжес, удень зайнята своїми домашніми справами. Місіс Кемп спала. "Ось я тільки на хвилину задрімала", повідомила вона місіс Ходжес. "Ну, як ваша донька?" – поцікавилась добра сусідка. "Ох", – заквохкала місіс Кемп, "ревматизм зовсім замучив. Мені так погано, а ще й дочка злягла, коли мені самій догляд потрібний". Місіс Ходжес перевела погляд на Лізу. Дівчина лежала точнісінько, як уранці, щоки горіли, губи судорожно ловили повітря, на лобі виступили крихітні краплинки поту. "Як ти, люба?" – запитала місіс Ходжес. "Вона ніби непритомна", – сказала місіс Кемп. "Я її питала, хто винен, а вона і вухом не веде, мабуть, не чує. Ой, як нелегко мені тепер на старості про дочку дбати". "Як я вас розумію, місіс Кемп", – з почуттям сказала добра сусідка. "Коли ви прийшли і сказали, що викидень, я сама мало розум не втратила". "О, я таке з першого погляду визнаю", – закивала місіс Ходжес. "Вам сам Бог велів. Ви не інакше, як багатьох врятували". "Так, місіс Кемп, так і є. Я в повитухах майже 20 років. Ще б мені не розбиратись. Ну, а як платять? Якщо щиро, місіс Кемп, скаржитись не доводиться. Я беру зазвичай по 5 шилінгів і смію зауважити, це дуже скромна плата за мою працю. Звістка про те, що Ліза хвора, дуже швидко поширилась. То один, то другий сусід заглядав запитати про неї. Ось і зараз у двері постукали. Місіс Ходжес відчинила, і на порозі з'явився Том. "Заходь", – сказала місіс Кемп. Том увійшов навшпиньки, майже не дихаючи, постояв у мовчанні над Лізою. Місіс Ходжес була поряд. "Чи можна з нею поговорити?" – прошепотів Том. "Вона не чує". Том застогнав. "Вона ж одужає, як ви думаєте?" Місіс Ходжес знизала плечима. "Будемо сподіватись". "Ось цей молодий чоловік до неї залицявся", – прокоментувала місіс Кемп, показала на нього пальцем. Незабаром зазирнув лікар. "Ну, як вона, що ви скажете?" – діловито і з гідністю довідалась місіс Ходжес. Вона була гордою причепністю до медичної професії. "Прогноз дуже несприятливий", – відповів лікар.
Тобто ви маєте на увазі, що вона довго не протягне? Прошепотіла місіс Ходжес. На жаль. Щойно лікар вмостився біля Лізи, місіс Ходжес зі знанням кивнула місіс Кемп, яка промокала очі хустинкою, і вийшла до сусідів, які давно чекали під дверима. Що лікар сказав? Запиталися сусіди, і Том був серед них. Вони всі обступили поважну повитуху. Те саме, що й я давно говорю, їй недовго залишилося. Том не стримався і вигукнув ім'я Лізи. Одна із жінок сказала: місіс Ходжес дуже досвідчена. Так, так, підхопили в натовпі. Вона в мене останні пологи приймала. То так любо-дорого. Якщо ж вибирати, то місіс Ходжес на 40 лікарів не поміняла б. Я теж, я теж, місіс Ходжес ще жодного разу не помилялась. Місіс Ходжес заспокоювала місіс Кемп. Знаєте що, місіс Кемп, вам би випити ковток бренді, для нервів дуже добре. Ваша правда, місіс Ходжес, така в мене нині слабкість, така слабкість. Я зараз думала, чи не купити віскі на 2 пенси. Ні, місіс Кемп, впевнено сказала місіс Ходжес, беручи сусідку за руки. Тільки бренді, місіс Кемп. О, я довіряю вашій досвідченості, місіс Ходжес, зроблю, як ви рекомендуєте. Звідки не візьмись, з'явилась пляшка, і місіс Кемп розлила цілющу рідину по склянках. Я, місіс Кемп, коли на роботі, краплі в рот не беру. Маю таке правило, замахала руками досвідчена повитуха. Ото хіба тільки для компанії. Ваше здоров'я, місіс Ходжес, і ваше, місіс Кемп. Дякую за частування. Ліза лежала пластом, ледве дихаючи, із заплющеними очима. Лікар мацав пульс. Не щастить мені останнім часом. Місіс Ходжес облизала губи. Друга покійниця за 10 днів, не рахуючи немовлят. Ай-яй-яй. Звичайно, перша була всього лиш повія. Я їх на рахунок не беру, правда ж? Вони не те, що ми, порядні жінки. Ваша правда, місіс Ходжес. А все ж хай живуть і повії, я маю на увазі. Хто ж знає, як вони на цю доріжку стали. У вас дуже добре серце, місіс Ходжес, така рідкість нині. Що є, то є. Хоча для мого спокою та й для роботи краще б бути суворішим. Я це завжди говорила. Чого мені тільки робити не доводилось, а все ж таки я скажу, я свою роботу люблю, незважаючи ні на що.
Але ж зауважте, місіс Кемп, не всяка повитуха в любові працює. Скільки ж корисливих розвелось. Якийсь час кожна мовчала, потягувала своє бренді. Ой, як нелегко в мої роки, щоб таке сталося з донькою. Місіс Кемп повернулась до предмета, який не переставав її турбувати. Я сама з порядної родини. У нас нічого подібного зроду не було. Ні, місіс Ходжес, я законним манером у церкві вінчалась, хоч зараз можу свідоцтво про шлюб показати. А донька таке витворила. У голові не вкладається. Я їй хорошу освіту дала, місіс Ходжес, турботою її оточила. Ніколи вона відмови ні в чому не знала, а я на роботі надривалась, щоб їй солодко жилося. А вона мене зганьбила, всю родину зганьбила. Як я вас розумію, місіс Кемп. Я сама з порядної родини, а чоловік мій покійний, то він 25 шилінгів на тиждень заробляв, 17 років на одному місці працював. А коли помер, його начальник уже до того гарний вінок на похорон прислав. І що казати, ніколи в них такого чесного та доброго працівника не було. А я свій материнський обов'язок до кінця виконала, доньку тільки добра вчила. Ну, звичайно, не завжди, як кажуть, ми з нею процвітали. Але я для доньки прикладом була. Та вона й сама підтвердити може, аби тільки свідомість до неї повернулась. Місіс Кемп затьмарилась розмовним процесом. Як сказано в Біблії, нарешті підсумувала місіс Кемп, вона мою сивину зганьбила. Давайте-но я вам покажу свідоцтво про шлюб. Не хочеться Лізу зараз лаяти, дуже вже їй погано, а як тільки отямиться, буде нам про що поговорити. У двері постукали. Будьте добрі, місіс Ходжес, відчиніть двері. Місіс Ходжес відчинила двері. На порозі стояв Джим. Він був дуже блідий, і блідість була відтінена темною бородою та волоссям і надавала йому зловісного вигляду. Місіс Ходжес відсахнулась. «Хто це?» – вигукнула вона, повернувшись до місіс Кемп. Джим відсунув її і пройшов прямо до ліжка. «Лікарю, вона дуже погана?» Лікар запитально глянув на Джима. Джим зашепотів. «Вона помирає через мене. Вона ж вмирає, це правда?» Лікар кивнув. «Господи, що я зробив? Я усьому винен. Краще б я помер». Джим взяв у долоні Лізину голову, і сльози бризнули у нього з очей. «Вона ще жива? Жива?»
Їй недовго лишилось, відповів лікар. Джим схилився над нею. Лізо, Лізо, поговори зі мною. Лізо, скажи, що прощаєш мене. Скажи хоч щось. Його голос зривався. Замість Лізи заговорив лікар. Вона вас не чує. Має почути. Повинна. Лізо, Лізо. Він звалився навколішки. І якийсь час усі мовчали. Ліза практично не подавала ознак життя. Дихання було дуже слабке. Джим з тугою дивився на неї. Похмурий лікар намацував пульс. Місіс Кемп і місіс Ходжес не зводили очей із Джима. От хто винуватець, вирвалось у місіс Кемп. Господи помилуй. Донечка у вас застрахована? Запитала місіс Ходжес. Тиша стала для неї нестерпною. А то як же, відповіла мудра мати. Я її з народження страхую. І що дивно, місіс Ходжес, тільки учора я думала, що марно гроші на вітер кидаю отим страхуванням. А тепер дивіться. Ніколи не знаєш, де загубиш, а де знайдеш. Ваша правда, місіс Кемп, я теж обома руками за страхування. Велика це справа. І хлопців своїх я всіх застрахувала. Ось що я вам скажу, місіс Ходжес. Як би там діти наші не поводились, як би не мучили нас, матерів, допоки ми живі, а наш обов'язок влаштувати їм пристойний похорон. Ви з містером Стірменом зазвичай маєте справу? Запитала місіс Ходжес. Ні, місіс Ходжес, коли мова про похорон, ніхто краще за містера Футлі не впорається. Правильно, місіс Кемп, містер Футлі все зробить правильно і зайвого не візьме. Я його давня клієнтка, він мені завжди робить знижку. Знижку? Будьте добрі, місіс Ходжес, підіть, будь ласка, до містера Футлі і замовте все, що потрібно для похорону Лізи. Нема мови, місіс Кемп, звичайно, я завжди рада допомогти ближньому. Щоб усе було як годиться, продовжувала місіс Кемп. Я на дочиному похороні економити не збираюсь. Нехай неодмінно плюмажі будуть, люблю плюмажі, хоч це і марнотратство. Не турбуйтесь, місіс Кемп, зроблю похорон, як для власного чоловіка. Містер Футлі дуже мене шанує. Так ось. І вони почали обговорювати все потрібне для похорону, і містер Ходжес розказувала різні похоронні історії.
Аж раптом повисла тиша. У кімнаті розросталось щось сіре, задушливе, крижане. То була смерть. Усі відчували її присутність і не наважувались ворухнутись, і навіть дихати боялись. Тиша настала нестерпна. Раптом щось ніби голосно клацнуло. Звук долинув з ліжка. Лікар підняв Лізине повіко, торкнувся очного яблука, поклав Лізину руку, яку до того тримав, їй на груди, і натягнув ковдру Лізі на голову. Джим відвернувся з виразом непереборної туги. Обидві жінки тихо заплакали. Темрява повільно розсіювалась, сірий ранок уповзав у вікно. Лампа зашипіла і загасла. Кінець.